Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо завдання п'ятдесятого уроку. Запишіть п'ять імен своїх друзів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Склади речення із цими іменами, перетворивши їх на слова звертання. Наприклад, якщо твою подругу звуть Оля, то речення може бути таким. Олю, у тебе є ручка? Давайте пригадаємо, що таке звертання. Це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертаються. Звертання виражається іменником у формі кличного відмінка. Сестричко, підійди до вікна. Натисніть на паузу та виконайте завдання. З усіма п'ятьма іменами скласти по реченню, щоб там було звертання. В наступному завданні необхідно записати слова звертання до осіб. Дідусь, мама, сестра, брат. Давайте пригадаємо, що таке звертання. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертаються. Звертання виражаємо іменником у формі кличного відмінка. Наприклад, сестричко, підійди до вікна. Звертання не являється членом речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дідусь, дідусю, мама, мамо, сестра, сестро, брат, брате. Запиши слова звертання до тварин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Котик, котику, мишка, мишко, зайчик, зайчику, ведмедик, ведмедику, лисиця, лисице. Серед запропонованих варіантів обери правильний, запиши речення без помилок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Жовтіє та облітає. У слові «облітає» ми повинні писати літеру «є», а вимовляємо «й», «е». Записуємо речення «жовтіє та облітає». Листя. Пом'якшення у нас приголосного «т» відбувається за допомогою літери «я». Листя з дерев. Птахи залишають. Пом'якшення літери Т передається м'яким знаком. Свої домівки. Пишемо «ї», вимовляємо «й», «і».
З'єднай слово з його звуковою моделлю. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дощ. Звуки у слові дощ Д, О, Ш, Ч. Дивимося, у якій звуковій моделі такий порядок звуків. Поєднуємо. Прялка. П, Р, А, Л, К, А. Прялка. Ось ця, ця модель. Людина. Л, У, Д, И, Н, А. Людина. Ось модель цього слова. Ясен. Й, А, С, Е, Н. Ясен. Розгадай словникове слово і запиши його. З кожного слова необхідно взяти по букві. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. На малюночку зображено дим. З цього слова ми маємо взяти першу літеру. Миша. Друга літера. Рак. Третя літера. Кіт. Третя літера. Акула. Перша літера. Кран. Четверта літера. Торт. Перша літера. Якщо ми поєднаємо літери, котрі треба було обрати з кожного слова, ми отримаємо слово диктант. Це словникове слово, правопис його необхідно запам'ятати або ж перевіряти за словничком. Склади речення із цим словом і запиши його. Бажаю вам творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!